І як ти зберіг слово терпіння мого, то і я збережу тебе від години спокуси, що гряде на весь світ, щоб випробувати тих, хто живе на землі. Ось гряду скоро, тримай, що маєш, щоб ніхто не перейняв вінця Твого, Переможця зроблю стовпом у храмі Бога мого, і він уже не вийде геть. І напишу на ньому ім'я Бога мого і ім'я міста Бога мого Нового Єрусалима, що сходить з неба від Бога мого, і ім'я моє нове. Хто має вухо, нехай чує, що Дух говорить церквам. І ангелові Лаодикійської церкви напиши, так говорить Амінь. Свідок, вірний і істинний початок створіння Божого, знаю твої діла. Ти ні холодний, ні гарячий, о, якби ти був холодний або гарячий, але оскільки ти теплий, а не гарячий і не холодний, то викину тебе з уст моїх. Бо ти говориш: я багатий, розбагатів, і ні в чому не маю потреби, а не знаєш. Що ти нещасний і жалюгідний, і убогий, і сліпий, і голий, раджу тобі купити у мене золото вогнем очищене, щоб тобі збагатитися, і білий одяг, щоб одягтися, і щоб не видно було сорому наготи твоєї, і мазю для очей помаж очі твої, щоб бачити, кого я люблю, Тих. Викриваю і караю, отже будь ревним, і покайся, ось стою при дверях і стукаю. Якщо хто почує голос мій і відчинить двері, увійду до нього і буду вечеряти з ним, і він зі мною. Перемостиві, дам сісти зі мною на престолі моїм, Який я переміг і сів з отцем моїм на престолі Його. То має вухо, нехай чує, що дух говорить церквам.